Yeah, black and white, and our sheep are also, and our sheep are also black and white. <laughs>
Нам подарили ще одну овечку. Ось вона. Тепер в мене є три. Значить, ця ось біленька. Вона е, така красива, значить, хороша. Куди ведеш, туди йде. Що треба, те робить. Ця ось дика, вічно від тебе тікає. А ця нова, ось вона, криклива. Да, правильно. Так от, тепер у мене три овечки і одна корова. Скоро почну бізнес. Буду... Я ж казала, що вона криклива. Так от. Буду, значить, розводити скотину, продавати. Кур куплю. Отак. Та помовч трошки. Відео записую.